Це відео просили багато наших студентів, і ми зібрали всю найважливішу інформацію про підготовче відділення в Австрії. Оскільки тема об'ємна, ми зробимо кілька коротких серій, аби пояснити все по суті. Якщо ти отримав середню освіту за межами Є С, швидше за все тобі доведеться пройти підготовче відділення, перш ніж почати навчання в австрійському університеті. Тут студенти підтягують німецьку мову з А два або Б один до рівня С один і складають додаткові іспити з профільних предметів, таких як історія, математика, хімія, географія або інші предмети. У середньому наші студенти проходять підготовчі відділення за один-півтора роки. У Відні воно називається ФАУВУ – Vorstudienlehrgang. Це загальний підготовчий курс для студентів усіх державних університетів міста. В інших містах підготовче відділення або спільне для всіх державних університетів, або кожен університет має своє окреме підготовче відділення, яке студент може відвідати для складання академрізниці перед початком навчання на першому курсі. Зовсім скоро ми публікуємо другу частину із деталями саме про ФАУВУ у Відні, тому підписуйся і залишайся з нами.